Онлайн-платформа Центру ЮрФем освіта надає широкий спектр освітніх продуктів для правничої спільноти крізь гендерно чутливу оптику. Ми прагнемо, аби додаткова освіта для юристок і юристів була ґрунтовною, сучасною, доступною, а також відкривала двері у світ діалогів, різноманіття та рівності. Які переваги онлайн-платформи? Вас не обмежують ні відстань, ні часові рамки. Навчайтесь під ковдри, в офісі чи в горах. Прослухайте лекцію двічі, тричі або більше, лиш би був інтернет. Ми працюємо над мережуванням та побудовою гендерно чутливої правничої спільноти. Саме тому наші освітні продукти будуть корисними як і для практикуючих юристок та юристів, так і студентам та студенткам юридичних факультетів. ЮрФем освіта – це про зручність, актуальність, експертність, фаховість, гендерну рівність. Ви маєте можливість долучитися до онлайн та відеокурсів. У чому різниця? Онлайн-курси проводяться в режимі live у Zoom. Ви можете безпосередньо під час навчання ставити запитання лекторкам, виконувати практичні завдання та отримувати зворотній зв'язок. Збережені відеокурси ви зможете переглянути, пройти тестування і розгорнути конспекти в будь-якій точці світу і в будь-який час. Як в режимі реального часу, так і переглядаючи записи, для вас доступні вебінари. Готуйте нотатник. Вас чекає година цікавої інформації, реальних кейсів та міжнародного і національного досвіду. А ще ми маємо колекцію та збірку виняткових матеріалів з тем впровадження гендерної рівності, протидії дискримінації та гендерно зумовленого насильства. Завантажуйте матеріали в онлайн-бібліотеці. Ми розуміємо, що взаємна повага, дотримання гендерної рівності та толерантності є фундаментальними. Саме тому ми також пропонуємо навчання для колективів, бізнесу, громадських організацій, органів публічної влади та університетів. Переглядайте актуальне, залишайте відгуки, вдосконалюйте правничий рух. ЮрФем освіта крапка ком.